Вона в машині, Юра!
Таке відчуття, що я спустився з автобуса на останньому подиху. Все. Ну, я розумів, що якщо мене зараз привезуть і це буде не обмін, то я покінчу з собою. Ну. Ці провода вони підключали на різні, різні місця на тілі, тому що були і геніталії, жіночі полові органи. Вони вішали ці прищепки і жінкам на груди. Тому більшість пройшли струм.
Я говорю, ну как, женщину будете бить? Ну, на что он мне ответил, ты не женщина, ты тварь.
Вони виводили по ночах жінок, заводили в цю вільну камеру і, ну, відбувалося насилля.
Олешки Україна, друзі.
23 лютого взагалі ніхто ні про що не сподівався, не надіявся і не готувався до того, що сталося 24 лютого. Тому хаос як в частині, так і в самому місті розпочався близько 7 години ранку 24 лютого.
Це вже в місті були російські війська.
Це вже в місті я побачив, коли десант Російської Федерації вже спускався з вертольоту. В самому місті, в центрі міста Олешки.
Де саме?
Прямо біля АТБ.
Самолет опять. Видели?
З 17 лютого 17 року я був начальником медичної служби. Контракт мене мав би закінчитися 17 лютого.
Тобто по факту на 24 лютого ви ще не встигли звільнитися.
Так, не було наказу по частині про моє звільнення, був наказ тільки оперативного командування, що звільнити військовослужбовця у зв'язку з закінченням строку дії контракту.
24 лютого взагалі ніяких наказів не було, і військова частина взагалі проігнорувала всі мої дзвінки, які я робив для того, щоб мене скоординували, куди мені направитися, що мені робити. Я один єдиний. Добре, що я був в цивільному одягнений.
Домой! Домой! Домой!
24, це було 25 лютого. Це був просто хаотичний наплив російських військ і хаотична реакція цивільного населення, українського цивільного населення, яке просто не розуміло, що це відбувається. І чому це відбувається. І багато хто задавав питання, а де українські війська? Як? Я дійсно дуже довго, декілька годин стояв в направленні виїзду з Олешок, в направленні міста Херсон. Я зупиняв цивільні машини, ніхто не зупинився. Мене не вийшло покинути, і в цей момент я розумів, що мені потрібно десь залишитися. 25 числа вже були чутні, як працює артилерія. Я не розумів, чия то артилерія, чи то російська, чи то українська, фактично. І коли я побачив, що занадто близько прилітає, і я зрозумів, що може попасти і в будинок. І тут же живуть люди. Я почав бігати по всіх поверхах і просто ззивати людей вниз до підвалу. І в один прекрасний такий момент ми виходили покурити, і бігло два хлопці. Два хлопці 20-25 років приблизно. І я їх почав запитувати, хто ви, відки ви. Ну, коли я почув їхню історію, на той момент я їм повірив. І я їм запропонував лишитися в себе. В себе в квартирі, яку фактично я зняв один день тому. <laughs> Я сам там був як гість. Да, вони в мене залишилися. Пройшло близько неділі-півтори, і вони зізналися, що вони військовослужбовці. З 24 лютого по 3 квітня перебували в цій квартирі 3-2 квітня з нами зв'язався розвідник з міста Одеса. Ми йому надали інформацію, що є цивільні люди, цивільні особи, які за певну винагороду можуть вивезти нас до міста Запоріжжя. Але стояла задача в тому, що нам потрібно добратися до Нової Каховки.
У вас якась була легенда?
Легенда була така, що ми цивільні люди. Ми пройшли два блокпоста, і на третьому блокпосту нас затримали
Коли він потрапив у полон, і це був перший дзвінок, це був дзвінок на російській мові, він каже: "Мам, давай на русском языке". І для мене це вже був шок. І я кажу: "Хорошо, я тебя понимаю, давай на русском. А где ты находишься?" Мы припрятались у бабушки, вот, здесь все нормально, не переживай.
Коли, в який момент вас викрили і стало вже зрозуміло, хто ви?
на допиті. На допиті служба ФСБ. Коли вони почали застосовувати різні методи, різні приладдя, це було, ну, все було різне. В першу чергу вони використовували ніж, шило, ножом проколювали ноги в області колін, шилом натягували шкіру на шиї і проколювали шилом шкіру і залишали, щоб воно висіло, доки проходить цей допит. Ми всі втрьох терпіли до того моменту, поки не підключили струм, поки не почали працювати тапіком. Мені вдівали на мочки вуха, канцелярські прищепки. Ці провода вони підключали до нас, підключали нам на різні, можна сказати, місця на тілі, тому що були і геніталії.
Тобто, який там розряд струму?
Чим більше крутиш, тим більше розряд. Розряд буває такий, що ти просто йдеш під себе в туалет. Вони приносили відро з водою, ставили туди ноги, щоб більша була прохід струму по тілові, щоб підсилювати саму силу струму. І крутили так далі. І був критичний момент, коли в черговий раз вони крутили цей тапік. І я почав кричати такі речі, які просто їх зупинили. За що ви мене катуєте?
Коли я, як лікар, не відмовляв в допомозі і в надання медичної допомоги і в евакуації поранених ні українським військовим, ні російським військовим з 17-го року.
Ви пробули в Новій Каховці відділку поліції 4,5 місяці.
Так.
Що це був за час для вас особисто і що найважче було там?
Найважче було те, що я знаходився в камері, яка предназначена для 4 осіб, але нас там знаходилось, я був 18-м, і я відчув, що таке голод. Не було що їсти, не годували взагалі. Ми б могли поснідати 1/4 грінкою хліба і попити води.
В який момент вас залучили до допомоги людям?
Це було, як зараз пам'ятаю, це було близько 25-26 квітня. При затриманні і транспортуванні цивільної особи, це був мужчина, чоловік був 40-45 років. Коли його завели до відділку поліції, як то кажуть, на ресепшн, військові настільки сильно знущалися, що вони не бачили те, що людина вже починає втрачати кров, і ніхто не старався навіть її зупинити. Кожне оце знущання над людиною, коли вони розуміли, що вони можуть дозволити собі, що вони хочуть. Вони розуміли, що вони підуть, витягнуть мене з камери, і я буду вимушено надавати медичну допомогу.
А той чоловік вижив?
Тому що так, його, до речі, його відпустили приблизно на треті-четверті сутки, його відпустили. Як вони потім сказали, що не того взяли.
Як часто вас після цього викликали для надання допомоги?
Поки я знаходився в камері номер 5 в чоловічому крилі, то це було близько одного-двох разів на день. Але коли про мене дізналася служба ФСБ, що я все-таки можу надавати медичну допомогу, мене перевели до жіночого крила.
Я работаю в парикмахерской, парикмахер. И ну, стригу клиента, тут дверь открывается, залетают 5 человек или 4, я уже вот не помню точно, сколько их было. В масках, с автоматами, в касках, короче, ну, это были военные одетые. А те потом, как я узнала, что это ФСБ, потом мне показывают фотографию мою, где я стою на фоне украинского флага с велосипедом. И он ко мне подходит и говорит: это вы? Я говорю: да, я. А он говорит: ну, типа, будем разговаривать сейчас. Давай шкафчик выворачивать, где копилка? А я сфотографировала там украинский флаг, и копилка, это я с 2014 года занималась волонтерством, собирала деньги на армию нашу. Ну и все, они говорят, начали меня там еще на работе допрос устраивать, то-то, то-то, листать телефон, переписку. А я как бы там переписки удаляла все, ну ничего такого не было, просто там как дела в Новой Каховке, сосед мне писал. И я, получается, все удалила, а оставила только его фразу «Спасибо за информацию». Ну и он хватается за эту, кому передавала информацию. Ну и вот это, что они меня дома подопрашивали, говорят: так, собирайтесь. Ну, угрозы там, мячом били меня по голове, там. Говорит, сейчас мы приедем, когда в участок туда, говорит, там с тобой будут по-другому разговаривать, и бить будут не так, как я здесь. Что я говорю, ну как, женщину будете бить? Ну, на что он мне ответил: ты не женщина, ты тварь.
Куда вас привезло ФСБ? Что это было за место?
Это полицейский участок в Новой Каховке. И рядом же паспортный стол, из которого они поделали камеры. Из этих кабинетов они сделали камеры и сажали туда людей.
У них була камера, де вони це проводили, ці маніпуляції. Виводили з камери. В тих камерах знаходилося по 4, по 5, по 7 жінок. Це були камери близько там 4 на 4 метри. Вони виводили по ночах жінок, заводили в цю вільну камеру і, ну, відбувалося насилля.
Скажіть, будь ласка, це все носило системний характер чи такий більш хаотичний?
Це все залежало від того, які російські військові, якщо брати військових Республіки Калмикія і Бурятія, то у них це систематично було.
А чому потрібна була допомога? Це було ще і фізичне додатково, ну, тобто їх били? Чи, ну, фізичне чи сексуальне насильство, для чого вас викликали?
І якщо брати, наприклад, жіноче крило, то я вже бачив тільки наслідки, я вже бачив тільки кровотечі. І фактично російським військовим було все одно, настільки вони жорстоко це роблять. Я вже безпосередньо, коли бачив, що відбувається кровотеча у дівчинки 14 років, я побіг тоді до командира, сказав, що така і така ситуація. Вона це все прикривала, вона це все не хотіла про це взагалі говорити. Це просто кровотеча була на плитці. На плитці, фактично в цьому коридорі, через який нас виводили на прогулянки.
Юр, ми з вами говоримо, я бачу, що саме ці епізоди, саме ці випадки вам даються найтяжче в розповіді, вам їх найскладніше згадувати. Ви лікар, ви бачили багато і бойових травм, і дуже багато різного горя. Чому саме ці речі справляють на вас такий емоційний сильний тиск?
Мабуть, тому що вони кричали, що вони освободителі, а насправді я розумів, що це приїхала група гвалтівників. Вони не приїхали нічого звільняти, так як вони кричать. Вони приїхали тільки грабувати і гвалтувати.
Чи ви бажаєте назвати теж якісь там імена, прізвища, позивні?
Я всю інформацію, позивні, їхні звання, їхній рід військ я надав Службі безпеки України.
Как вы познакомились с Юрой?
С Юрой. У нас выводили на прогулки, и вот так мы с ними познакомились. Он всех лечил. Они очень били же людей, кого привозили, они били, у них сразу процесс начинается с бития, а потом вызывают Юра, доктор, и Юра вот это их спасает. Там, конечно, благодаря Юрию очень много людей освободил, потому что Юра говорил, все, этот человек скоро, его надо отпускать, потому что ему будет очень плохо, и он может умереть здесь. И поэтому он каждый раз приходил, еще одного отпустили, еще, еще. Это я понимаю, что он на свой страх и риск все это делал, но благодаря ему очень много людей отпустили.
От дитини немає вдома, а я чимось жила. Я жила, тому що кожен день майже виходила якась людина, і вона мені дзвонила, і вона пояснювала, а я була з вашим Юром. І Юра мені врятував життя. Я хочу, як матері, вам сказати, дуже дякую за такого сина. І я жила цим. Мені було, розумієте, наскільки це було легше переживати цей полон, тому що ти чуєш, твоя дитина жива, вона рятує інших людей. І все, ти розумієш, що ти цю дитину на цей світ не просто так от народила і живи, як знаєш, а ти в нього щось вклала, вклала щось цінне, то, що сьогодні має якусь свою ціну.
19 серпня в 7 годин ранку нас розбудили, сказали, що ви їдете на обмін. Тому ми так потрапили до Севастополя в військово-морський навчальний якийсь центр, чи академія, чи інститут. Все дуже кардинально змінилося. Нас почали, як казали військові, які нас утримували там в Севастополі, казали, що нам потрібно вас откормити. Якщо ми не потрапимо на обмін до 10 вересня, то ми будемо переміщені в Російську Федерацію. Тому, коли нас переміщали, нас відбирали по татуюваннях. Складали списки, в першу чергу, в тих, в кого є татуювання. Ми не зрозуміли, чому так. Але вже зрозуміли, коли потрапили до колонії в Ростовську область. Це прапор, коли мене ним окутали, коли я спустився з автобусу, який був на обміні. Коли ми пересіли в український автобус, який вже привіз на Україну, я спустився з автобуса на останньому подиху. Все. Ну, я розумів, що якщо мене зараз привезуть і це буде не обмін, то я покінчу з собою. Ну. Тому що так, як прощалася адміністрація колонії, не кожен може пережити. Це був коридор для одного мене, який мав в собі різне насилля.
Дай мама тебе обніму, я тебе так хочу обнюхати. У нас для тебе сюрприз є, вгадай, який. Ти не догадаєшся ніколи.
Сюрприз – це то, що ти у мене тут, на місці зі мною.
Вас зустрічало все село. Це були такі урочистий прийом.
Це було неочікувано. Це було неочікувано, було стільки дітей, було дуже багато односельчан. Я думав, що я десь... Мене просто відірвали від землі. Таке відчуття було.
Повернувся наш воїн, повернувся з того пекла. Ми зібралися, щоб він знав, що він не один, що ми його чекали, ми підтримуємо його. Я хочу сьогодні подякувати тобі за те, що ти є, за те, що ти мужній, за те, що ти вистояв. Слава Україні!
Вибачте, дуже, дуже важко говорити. Дуже важко говорити, тому що я один єдиний, а там залишилося ще більше 4000. А в тій виправній колонії, де я був, залишилося ще 400. І вони всі такі, як я. Це мої побратими. І коли вони мене провожали, я думав, мене серце розірветься, чесно.
Про вас створена петиція, вона набрала, ви, на думку людей, ви герой України, але у вас є складні стосунки з військовою частиною, да, яка вважає інакше.
Да, яка вважає, що я зрадник, тому що я був в полоні.
В селі його зустрічають як героя. Йому сьогодні журналісти проходу не дають, хочуть чути, бачити ці поступки його. Да? От. А держава сьогодні, ну, нічого і частина нічого. І його, мабуть, це добиває. І я вже просто не знаю, як в ньому цю фразу викинути, але вона сьогодні в нього є постійно. Він каже, я використаний матеріал. Документів немає, їх ніхто не восстанавлює. Немає учасника УБД. Я йому завжди кажу, не хвилюйся, Бог багатий, Бог тебе віддячить, і все буде добре. Так, я вже, мабуть, кожних <laughs> 10 хвилин, якщо не чую його або не бачу, боюся, чи я знову його не потеряла десь, чи він десь не загубився.
А взагалі-то 3 рази на день мама нюхає голову. Я кажу, Боже, да. Я завжди так підходжу. Кажу, дай, мама, понюхай. Ой, хорошо пахне. Я вже знаю, що це він уже зі мною поряд і ніде.